Як обрати шкарпетки для походу? Не секрет, що відтоді, як я дізналася про шкарпетки з мериносової шерсті, я абсолютний фанат, оскільки мериносова шерсть виконує одразу дуже велику кількість функцій. Вона впитує вологу, відповідно, твоя нога завжди суха, навіть якщо ти дуже сильно спотів. По-друге, саме в таких шкарпетках нога зовсім не натирається. Це я прекрасно відчула під час каміно, тобто 450 кілометрів і жодного натирання. І цього разу в п'ятиденному поході в Карпатами в мене теж немає жодних натирань. По-третє, за що я їх дуже сильно люблю, це те, що вони не пахнуть. Я не знаю, яким чином це працює, але жодного неприємного запаху, навіть якщо ти дуже спотів і ходив вже в одній парі 3 дні, немає. Свої мериносові шкарпетки я купую в GPSocks. Цього разу в мене були ось такі дві пари в сірих кольорах. Ось так вони виглядають після п'ятиденного походу. Вони у мене абсолютно цілі, ніде не протерлися. Коли твої ноги в ранах від неякісних шкарпеток, ніякого задоволення від походу просто немає. А з цими шкарпеточками є.